За пазухою сіре кошеня зігріло вкотре серце після бою. Не маючи ні роду, ні звання, воно було солдатом і героєм. За латами дешевої броні опалені розпушувало вуса. З тривогою дивилось на вогні пекельного на сході землетрусу. Таке патріотичне і смішне з душі збивало скрутності оскому. Здавалося теплішим за шинель, коли мурчало пісню колискову, торкалося рожевим язиком до ран, що запалилися від гною, та пахло дивовижно молоком, домівкою, дитинством та війною. Та байдуже, де захід чи де схід, воно загралось гільзами з патронів. Маленьке і беззахисне, як світ, дитя війни сучасних батальйонів. Та мужніми робилися серця, бо знали в найсуворіші години. За пазухою кожного бійця є часточка своєї України.